Якщо буде у когось думка е, вплинути на суспільство якимись методами, скажімо так, е, тиску будь-якого, розгон, там, ще щось, ще щось, е, цей Майдан не буде такий, як був у дві тисячі чотирнадцятому році. Дуже багато людей в тилу, е, які бувші ветерани, е, дуже багато людей, які дуже багато чого вже не бояться. І дуже багато людей, які вміють стріляти, і дуже багато зброї на руках. Тому е, будь-яке намагання, е, скажімо так, фізично розігнати людей, які вийшли відстоювати свої права, відстоювати навіть права тих, хто воює. Тому що я не знаю, як в тебе, в мене всі військові, які стоять на лінії фронту, всі віддзвонять, що у вас відбувається. Я не за це, я не за це тут воюю.
Так, тому що, тому що це пасіонарна частина, яка воює.
Да, я не за це тут воюю. Я воюю за інше. Тому е, дуже хотілося б, щоб влада все-таки не грала в, ці, в цю гру, вже і так натворили, знаєш, це е, как наделать херни, а потом с успехом ее преодолеть.
Я не знаю, зараз уже коли трішки е, так от е, від, ну, якби час проходить, ти, ти дивишся і думаєш, невже це просто отак от, що ой, вибачте, зараз багато хто ж приносить вибачення зі слуг, типу там не дочиталися, не, не знали.
Да. Я маю право на помилку.
Там.
А.
Да, я чекаю, що Юлія Володимирівна ще напише, що це був не, не ці дні були не світлими, а темними.
Боже, яка в неї була промова! Да, яка в неї промова була. Просто плакати, обнять і плакати.
Але, можливо, це реально е, цілеспрямована е, дія на віддалення нас від е, Заходу, бо без нього, ну,
Я думаю, що
це ж основна вимога Росії, основне бажання – відштовхнути нас від НАТО, від ЄС.
ти знаєш, я, я ось так я не думаю. Це, це намагання просто заморозити себе в статусі влади.
Тупо просто відмазати своїх Чернишова і решту, а не, не, не спрогнозували, що це може аж, так, аж таким боком вилізти, що нам тупо не буде допомоги.
Ань, дивись, е, давай так, якщо зміниться влада, невже оці всі кейси не будуть розслідувані? Будуть.
І не тільки так, не тільки ті, що зараз є в інформаційному.
І не тільки, не тільки, що зараз на слуху, не тільки оцей Медічі, да, от зараз же пішла ця історія про Менді, да, ну, людина не публічна, але всі говорять про те, що це фінансовий, так скажімо так, це кошельок, да,
Міндіч, так. Да, гаманець.
гаманець, гаманець Банкової, да. І я думаю, що ми дуже багато що почуємо. І мені здається, що це все все-таки про, не про е, там, зближення з Росією, це скоріше про цементування себе у владі. Але е, ну, Україна все-таки не Росія.
І е, люди, які прийшли, ще раз хочу, ну, хочу просто під, підкреслити, і е, в чому помилка влади. Ніхто з цих людей не був на Майдані. Вони не знають, що це таке, вони не розуміють, що це таке, вони не розуміють цієї природи протесту.
Ні, Дано, тут ти помиляєшся.
Так?
Мар'яна Безугла вже була на Майдані.
Кого? На якому?
Ну, на картонному вона ж приходила.
На картонному, я кажу про попередні, я кажу про попередні.
Планшет.
Мар'яна, це, я, ти знаєш, єдиний момент, коли я пожалкувала, що мене немає в Києві, це коли я побачила Мар'яну. Тому що, розумієш, сидіти з людиною на комітеті, ну, все-таки треба, ну, скажімо так, ну, ти ж не можеш на комітеті там сказати: Мар'яна, ну, ти просто там, ти просто дура, да, там, і все. А от на Майдані можна було щось собі там дозволити. І, чесно, жалкую, жалкую, що не відбулося цього, але е, Мар'яна для мене на Майдані з'явилася як розвідувальний дрон. От чесно.
Від Банкової?
Якщо там, ну, звісно, від Андрій, Андрій Борисович, да, великий привіт.
Розвіддрон Мар'яна.
Так що, да.
А для чого Єрмаку розвіддрон Мар'яна на Майдані? Щоб що?
Ну, слухай, вони, ще раз кажу, вони не розуміють оцієї природи. Що заставило людей вийти? Шановні, людей заставило вийти потреба на справедливість в тилу. Оце треба зрозуміти. Не на ваші, не, не ваші там, е, інтереси, не ваше благополуччя. Стільки людей, скільки загинуло, дуже велика потреба, великий запит на справедливість в тилу, величезний, просто величезний. І ви не задавите його, тому що люди, які втратили когось на війні, або які пережили окупацію, або які втратили е, житло, або які втратили, там, бачили е, страшні речі, які не мали бачити, діти, які бачили страшні речі, які не мали бачити, да не будуть вони вже у вас як стадо, ніхто не буде. Особливо ті, хто пережив окупацію, яким там погрожували вбити, ну, ну ти, ти уявляєш там людину, які зараз будуть там. А тепер питання ще ким? Ким будуть стримувати протест? Ким?
Ну, які в нас варіанти? Поліція.
Поліція? Ну, скільки їх?
Ти думаєш, дійде до того, що буде необхідність стримування протестів і будуть використовувати силові?
Я думаю, що вони проголосують в четвер, все, все повернуть назад.
Угу.
Але, але це, це моя, це без, без інсайтів, чесно. Це просто мої, ну, у всякому випадку це Роздуми е, ну, абсолютно логічні, як вийти з цієї ситуації. Ну, все вже, ви, вибачте, ви е, зробили все, як не потрібно було робити, знаєш, як е, посібник для чайників, як створити проблему на рівні, на рівному місці, як її потім з успіхом, з успіхом е, вирішити. Все, але якщо ви підете далі, ну, це буде шлях нікуди.
Так, нам пишуть в коментарях, а кому е, Зеленський платить більше, ніж Збройним силам України? Ну так, е, поліцію суттєво підсилили, і тоді ми говорили про те, що, очевидно, це е, закид на майбутнє.
Шановні, я хочу сказати, не Зеленський платить Збройним силам України, а ми з вами, як платники податків, і наші партнери, які вливають в бюджет України кожного місяця гроші на підтримку нашої армії.
А ми,
Зеленський кошти не платить, це найнятий народом України менеджер, який має виконувати свій функціонал за заробітну плату. Ну перестаньте думати, да, якому ми платимо з своїх податків е, зарплату.
якому ми теж платимо.
Ну перестаньте ж думати, як, як раби, вибачте, кріпосне право відмінили, я не, я не пам'ятаю, в якому, тисяча вісімсот якомусь там році. Ну перестаньте думати такими категоріями, шановні. Збройним силам платить не Зеленський, а ми з вами і партнери. Крапка в цьому місці.
Умовний Зеленський, ну так, але просто от Шабунін сказав про те, що Зеленський вже як цар себе поводить, так, е, тому це, ну, є запит, хоч хотіли ж там сильну руку, ще щось там люди хоти, хотіли, хазяйственний, щоб, щоб отак всім як дав, угу.
Хазяйство, якщо пам'ятаєте, в сімнадцятому році сильний хазяйственний, да.
Щоб подивився в очі Путіну, ну,
Це вже проходить. Але е, я думаю, що неочікувано для абсолютно всіх старих політиків, і, ну, я вже повторюю цю думку, і нових політиків було те, що виросло в Тіктоку, е, я не знаю, де ще, які ще зараз соціальні мережі там
ну, в незалежній Україні виросло це вже покоління, неінфіковане.
виросли діти, які не будуть це все терпіти. Не будуть. І не дай Бог влада десь зачепить цих дітей.
Законопроект, який гарантує нормальну роботу антикорупційної інфраструктури та інших органів правопорядку, має бути ухвалений в четвер. Президент Зеленський про це сказав. Ми говорили, каже, із прем'єр-міністром Данії, з прем'єр-міністром Канади, і з іншими колегами про мій законопроект. Дуже важливо ухвалити цей закон. Всі партнери це підтримують. Сьогодні ми говорили з представниками Ради.
Це партнери не...
Ну, підтримують, звісно, ну, партнери тобі кажуть, слухай, якщо не ухвалиш, то давай до свидання, денег нет, но вы держитесь.
Да, слухай, да, да. Денег нет, да.
А зрадою ми говорили. І до кого цей посил Зеленського? Чи до самих депутатів, <laughs> чи е, просто щоб закріпити? Ну, е,
До сус... Мені здається, це посил до суспільства, щоб суспільство заспокоїлося. Але тут є одна неприємність для нашого президента – суспільство не заспокоїться. Ви відкрили цей ящик Пандори. Все. Вам же, вам зараз запитають і за БЕБ, до речі, сьогодні читала, європейці говорять про те, що, шановні, так тепер не тільки НАБУ і САП, тепер ми хочемо і БЕБ також. В рамках наших да, в рамках наших домовленостей стосовно антикорупційного руху і ваших реформ.
ну, звісно, в пакеті.
І те, що вийшла, сказала ваша дівчинка Юля Свириденко, що не, не обрання голови БЕБ – це супер історія і нам все підходить, тепер вже не підходить. Ти пам'ятаєш, я все постійно повертаюся до чотирнадцятого року, ти пам'ятаєш, коли спочатку були вимоги там е, до Януковича там розігнати е, Беркут, якісь такі взагалі несуттєві, да, вимоги, на які він не реагував, він їх всі філо... І дійшло до чого? Дійшло до того, що у нас легітимний президент втік в Ростовську, в Ростов. Тут є неприємність для нашого чинного президента, Ростов його не прийме, Європа його не прийме, Америка його не прийме. Ну, є якісь острови, напевно, які можна десь поселитися, жити на цих островах, де немає екстрадиції.
Будемо спостерігати. Про дівчинку вашу Юлю Свириденко. У нас новий Кабмін уже працює і новий Шмигаль, ну точніше старий Шмигаль на новій посаді, на посаді міністра оборони. Можливо, в тебе є якісь вже спостереження, інсайти, так як ти тісно працювала саме з Міністерством оборони, яке зараз є ключове в період війни. Що там відбувається зараз, наскільки змінилося з приходом нового міністра?
Дивись, слава Богу, слава Богу, Гаврилюк Іван Юрійович повернувся на посаду першого да, вмовили.
Вмовили його.
Я знаю, що в нього була дуже жорстка позиція. Я знаю, що він сказав, що без повноважень, без якихось там, без можливості формувати команду він не повернеться. Його повер... ну, скажімо так, значить, якийсь переговорний процес був і було прийнято рішення, про що нас повідомили пізно ввечері в п'ятницю, що Кабмін проголосував за кандидатуру Гаврилюка Івана Юрійовича на посаду першого заступника міністра оборони. Чи вже є наказ по міністерству, я не знаю, зразу скажу, я знаю, що Іван Юрійович на роботі вже проводить нараду. Має бути приказ, наказ на призначення по міністерству, і друге, це має бути наказ про розподілення обов'язків, це внутрішній наказ Міністерства оборони, який приймається, коли змінюється е, заступники. Мене порадувало дуже призначення Оксани Ферчук на посаду заступника міністра по цифровізації, тому що в мене була комунікація з Оксаною, вона дуже грамотна, дуже грамотна, тут, от чесно, от просто без всяких. І вона дуже потужна в тому плані, в хорошому плані, вибачте, вже слово потужне, ну, оскомину набило, скажімо так, вона дуже кваліфікована як спеціаліст і дуже системна. Це мене порадувало, що її призначили, вона замінила Черногоренка на посаді. Гвоздяр Аню назначили, я так розумію, для того, щоб було злиття міністерства, міністерства інфраструктури, ой, не інфраструктури, господи, вибач, ем, господи, я постійно забуваю, зараз злили, злили у нас Міністерство оборони і Міністерство, де Камишов був? Нагадаю.
Не згадаю.
І Сметанін, не згадаю зараз назву, правильну назву міністерства, вони злились в одне, і так як Аня Гвоздяр працювала а, в цьому міністерстві заступником, вона перейшла в Міністерство оборони, але, наскільки я знаю, що функціонал не прописаний, хто що буде робити, ще не, не зрозуміло. Повернення Івана Юрійовича для, ну, для мене особисто це просто такий сигнал, що, знаєш, дорослі повернулись додому. А, мене це порадувало. Що буде далі, чи дадуть йому сформувати свою команду, чи дадуть йому а, проводити дійсно реформу, будемо дивитись. Але сам а, факт того, що а, він повернувся на цю посаду, мене, наприклад, мене дуже втішив.
А що відбувається в практичному плані е, з формуванням пулу виробників дронів? Пам'ятаєш, ми говорили і про, е, про е, взагалі форму...
Законопроект ми говорили, так.
Так, ну якщо простою мовою, як зараз Міністерство оборони фізично відповідає, планує відповідати на ті виклики, які Росія, ну, нарощує, і до осені це, очевидно, буде.
Значить, по-перше, була інформація стосовно неосвоєння тридцяти мільярдів АОЗом, це агенція по зброї, неосвоєння бюджетних коштів в розмірі тридцять мільярдів. Тобто, поки ми з вами, шановні, збираємо там по десять-двадцять гривень для того, щоб закрити якусь потребу, агенція не справилась з своїм функціоналом і тридцять мільярдів, які вони мали, видно, поквартально контрактувати, вони не законтрактовані. Друге, ми з тобою вже говорили про
Просто не витратили ті гроші, які були.
не, це називається неосвоєні бюджетні кошти, не законтрактовані.
Так?
Бюджет виділив, їх не освоїли. Тобто не законтрактували під ці гроші. Е, тепер, що мене дуже турбує, ми з тобою вже піднімали цю тему про створення такого собі пулу е, постачальників зброї, які будуть звільнятися від кримінальної, звільняти їх, вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності, якщо е, контракти з ними, ну, по-перше, це якийсь буде пул, в який будуть входити якісь конкретні постачальники зброї.
По якому принципу вони туди будуть входити? Скільки буде коштувати вхідний білет в цей закритий клуб по інтересам? Питання. Друге, вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності під гаслом «суспільна користь». У мене єдине питання, а хто буде визначати цю суспільну користь? Контракт приніс суспільну користь чи не приніс? Єдина людина, яка може визначити, принесла, приніс контракт, яку я знаю, приніс контракт суспільну користь чи ні, це суддя Вовк в Печерському суді. У нього там, певно, пряма, прямий зв'язок з Офісом президента, він тримає слухалку, йому кажуть, суспільна користь є. Він каже, зрозумів, клади. Ну, іншого механізму я не знаю. Окрім того, ми з тобою вже говорили, що цей закон, у нас венеціанська система права, закон зворотньої сили немає, але він також звільняє від відповідальності всі контракти, які були заключені до прийняття цього законопроекту. Мені дуже цікаво, що в цьому контексті може сказати Конституційний суд. Тому що у нас такого немає в законодавстві. Це вчать на першому курсі юрфаку. Закон зворотньої сили немає. Він вступає в дію тоді, коли він вступає. Так от, по інформації, яку мені сьогодні розказали, дуже сильно лобіюють зараз проштовхання цього законопроекту в комітетах Верховної Ради України. І тут також дуже цікаво буде спостерігати, хто з депутатів визначить список і визначить механізм обілечування. Вибачте за таке слово, але по-іншому я просто не розумію, по якому принципу можна внести спецімпортера якогось приватного, неприватного, державного в цей список, по яким критеріям, по яким принципам, по яким взагалі, по чому будуть вносити в цей реєстр е, неприкасаємих, вибачте, ну як є, так є, яким дозволено все, яким дозволено міни не, не, неякісні, яким дозволено заключати контракти, але немає поставок по цим контрактам, яким дозволено заключати втридорого контракти. Питання. По якому, хто, хто має зайти в цей клуб? Ну, певно, буде також вирішувати суддя Вовк Печерського суді. Що може?
Легендарний суддя Вовк.
Або Андрій Борисович сам сяде і складе списки. Ну, це, це я тобі кажу, це буде друга, другі граблі, на які наступить Верховна Рада, тому що я особисто буду поіменно слідкувати, хто, буде, хто проголосує за цей фан-клуб, вибачте, це, за, за цей закритий клуб по інтересам. На наступний рік, вибач, переб'ю, на наступний рік бюджет по зброї заклали на розмірі трильйону гривень.
Ну, е,
Ще раз вдумайтесь цю цифру. Трильйон. Питання. Скільки буде коштувати вхідний білет в цей закритий клуб по інтересам постачальників зброї?
А, так, от у нас є коментар, то може ще й журналістів повернуть в зал Верховної Ради в день тридцять першого липня.
Це прекрасна, прекрасний коментар.
Так, нагадаємо, що в нас не, не, не щойно почалися ці моменти авторитаризму, були кроки з закриттям трьох каналів і з тим, що журналістів просто е, <laughs> вигнали з зали засідань, я не знаю, що там аргументували безпекою.
Дуже хотілося.
Зараз е, деякі народні депутати ведуть прямі трансляції, і ми там хоч якось дізнаємося, що там відбувається. Е, в тіктоки свої активно ведуть, зараз уже, очевидно, готуючись до якихось виборів, я бачу слуги по Сумщині. Але журналісти не мають права чомусь бути присутніми в залі Верховної Ради, і, і ми не можемо спостерігати нормально, що там відбувається.
Ну, свобода слова, яка зафіксована в Конституції України.
Так, просто хакнута свобода слова. А що, що в нас іще? І тут уже Зеленського з'явився свій Свинарчук, цей же ж Міндіч Тимур, якого, якого тепер знають.
Так, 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 так. Дивись, да, все те саме.
Ніхто його не знає.
Да, Чечетова ми вже знайшли, е, Свинарчука ми вже знайшли. От єдине, що поки не знаходжу Кононенка. Пам'ятаєш, я від Кононенка.
Кононенко? Боже, я вже не пам'ятаю такого.
Та, та пам'ятаєш, було таке, що там всі депутати казали, я від Кононенка, і всі питання вирішували.
Угу. Ліквідували Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, функції виконує Міністерство оборони, Юля нам пише.
Так, так, так. Оце...
Так, дякуємо.
Так, дякую, дякую, що підсказала. Я постійно забуваю правильну назву цього міністерства. Так його ліквідували і, скажімо так, весь функціонал цього міністерства передали на Міністерство оборони. Дякую.
Ну, а які взагалі, так, у, у зв'язку з приходом Шмигаля на нову посаду, які, чи, чи можемо вже, ну, мало часу пройшло, то звісно, але все одно, якісь там чи щось люди кажуть, і є надія, що щось зміниться кардинально в роботі.
Ну, я тобі хочу сказати, що повернення Гаврилюка – це якраз такий дорослий свідомий крок, тому що е, єдине розумне, що вони могли в цій ситуації зробити, це вмовити його повернутися. І вони це зробили. Ну, окей, побачимо, побачимо далі, чи зможуть йому давати працювати а, самостійно, чи зможуть йому давати працювати, скажімо так, в державних інтересах, а не в інтересах яких, якогось закритого клубу. Е, і будемо спостерігати. Але, ти знаєш, мене більш тривожить оці всі хакнуті інституції, да, що ми говоримо про, правильно, про свободу слова в Верховній Раді, про те, що журналісти не бачать, що там відбувається, про те, що нам, як громадянам України, показують лише ту картинку, яку треба показувати. Е, дуже все зручно обгортати в обгортку війна в країні, І дуже зручно в таких умовах вибудовувати тоталітаризм. Це просто навіть не потрібно а, нічого придумувати. Якщо там ще в країні чотириста чотири треба придумати якісь скрепи, там піднімати, накачувати людей, тут нічого не потрібно. У нас єдиний ворог, все. Журналістів не пускаємо, тому що а, марафон у нас єдиний, тому що канали закриваємо, тому що а, війна. Да? На будь-яке питання можна сказати війна. Клуб по інтересам робимо, тому що війна. Зливаємо міністерство, тому що війна. Звільняємо міністрів, тому що війна. Не контрактуємо, тому що війна. Ну, тут все, все, все можна, підга-, під-, немає мітингів, тому що війна. Треба САП і НАБУ розігнати. Чому? Тому що там російський вплив і тому що війна. Ну, дивись, як зручно. Це ж зручно.
Так, і пам-, пам'ятаємо на секундочку, що «Слуги народу» якраз прийшли на гаслах там, як же побороти корупцію, весна прийде, саджати будемо, і так боролися з корупцією, що вже вийшли, власне, на себе.
Кожен з нас президент, я хочу нагадати, шановні, кожен з нас, хто стоє, стояв на Банковій е, з плакатами, я вам просто нагадую і хочу вас <laughs> підтримати.
Так. І кожен із нас.
Кожен з нас президент, ви ж не забувайте це.
А, да, ну будемо розміризмувати, <laughs> господи. От, і, і що, е, чого очікувати від голосування і до голосування? Ну, це все буде супроводжуватися е, мирними протестами українців, української молоді, та й не тільки молодь туди долучається. А чого очікувати нам, а, які можуть бути найнеочікуваніші, перепрошую за тавтологію, сценарії розвитку?
Е, ти знаєш, я все-таки вірю, ну я, я взагалі я вірю в людство, я вірю в здоровий глузд, розумієш? Тому що зараз ця ситуація для нашої влади – це про інстинкт само-, самозбереження. Це в їх інтересах зараз е, вийти з цієї ситуації. І по-, якщо чесно, я до останнього думала, що президент заветує, накладе вето. Я думала, ну покажу, знаєш, знову, а, бояре плохие, царь хороший. Я все на це очікувала, я не очікувала, що він його підпише. Значить, самий е, ліпший варіант, який може зараз зробити президент нашої країни, це е, переговорити зі своєю фракцією, визвати до себе Арахамію, сказати, як голосувати треба. Ну, у нас же парламентська республіка, у нас же не президентська, правда ж? Ми ж пам'ятаємо, теж хакнута, правда, але все-таки у нас по Конституції, можу нагадати, у нас парламентсько-президентська республіка. У нас на першому місці парламент, потім президент. Але ж, знову ж таки, ми ж говорили про Кабміни, як вносились е, кандидатури по Кабміну, що у нас президента є лише три кандидатури, які він може подати. Ну, далі ми все знаємо. Е, найгірший варіант, який, ну, ну це чесно, ну, я просто ну, просто не зрозуміють цю історію, якщо його не проголосують, цей законопроект. І ще дуже уважно треба спостерігати, Ань, не лише за тим, чи проголосують чи ні, а в якій редакції проголосують. Тому що якщо буде одна фраза, там десь щось було стосовно того, що все-таки Генпрокуратура може мати вплив якийсь там е, опосередкований, непрямий, знову ж таки, треба дивитись, в якій редакції буде проголосовано. Якщо це буде проголосовано, що Генпрокуратура може втручатись в роботу цих інституцій, то це про знищення цих інституцій. Тому що мені в коментарі також прибігали з словами, де ви в законі бачили слова про знищення НАБУ і САП? Да люди добрі, їх не треба знищити, їх треба підпорядкувати е, під Генпрокуратуру, під суддю Вовка, під банку, да і все, господі. Напишіть там, що
Так, Іванна Климпуш-Цинцадзе записала про те, що там, е, ну, є моменти суперечливі.
є формулю... є моменти, да.
І ще ж завтра буде один комітет, ми так розуміємо, правоохоронної діяльності.
Так.
І може навіть таке бути, що до тридцять першого і не встигнуть винести. Але я думаю, що Зеленський буде пришвидшувати.
Я, я, я маю надію, що все-таки дорослі у вигляді наших партнерів скажуть, що тридцять перше, далі,
Включаємо турборежим і відмотуємо назад.
далі грошей нема, просто нема. Можна по-іншому? Можна, але грошей не буде.